Це київський торт. Ну, ви, напевно, його впізнали. На той момент, коли було зроблено це фото, в жовтні 1965 року на кондитерській фабриці імені Карла Маркса його готували вже майже 10 років. Є різні легенди про те, як його винайшли. Одна з них, що яєчні білки забули поставити в холодильник і терміново придумували, як додати їх до торта. Інша – це те, що на фабриці зник струм, і збиті білки простояли в теплі майже добу. І з них спробували випекти коржі, а вони вийшли набагато смачнішими і пишнішими, ніж зазвичай, тому додали рецепт. Але також кажуть, що насправді технологи працювали над цим рецептом дуже багато років і тримають цей рецепт в таємниці. По той бік камери це фото знімає маленька енергійна жіночка, обвішана купою техніки важкої, мініатюрна, енергійна, дуже модна, яку звуть Ірина. Її справжнє ім'я Фрейда, але всі називають її Ірина. І, скоріше за все, на цю фабрику її відправили від її видання, в якому вона працює. Вдома її чекає чоловік, також фотограф. І буквально рік тому німецький довідник з історії фотографії «Жінки світу фотографують» додав її до списку з 26 найкращих фотокореспонденток світу. І цю фотографку звуть Ірина. Ірина Пап. І саме про неї буде сьогоднішній випуск. Сьогодні ми будемо гуляти віртуальними фотографіями старого Києва, які були майже втрачені, але їх врятував один із учнів Ірини Пап. Це дуже логічне продовження попередніх випусків, де ми поговорили про шістдесятників, клуб творчої молоді, відлигу, політичну ситуацію в Києві на той час. А тепер ми цим Києвом погуляємо і побачимо його своїми очима. Мене звуть Яна, я досліджую українську культуру, шукаю всякі цікаві історії і потім розповідаю їх вам. На дивані спить мій пес Карі, він не дуже активний, бо в нього трошки болить животик. І сьогодні ми говоримо про фотографію. Фрейда Йосипівна Пап народилася в Одесі у 1917 році у родині друкарів. І всі діти з цієї родини в результаті і обрали собі професії, наближеної до друкарства. Хтось став журналістом, хтось книговидавцем. А Ірина пішла навчатися на кіноінженерію. Насправді, мене в цій біографії дуже здивувало, наскільки сильно відрізнялося життя в місті від життя в селі в той час, бо моя прабабуся Анастасія народилася також в 1917 році. І коли в дитинстві я приїжджала до неї в село, вона садила мене на ручки і починала розказувати про історії зі свого життя. Це були просто ніби два паралельні світи. У неї були партизани, яким вона в ліс носила їжу, голодомор в селі і мертві люди в на вулицях, про те, як вона потрапила до німців у полон, і один з німців її відпустив, бо дізнався, що вона вагітна, і пішки з Німеччини вона прийшла назад в Україну. Це був зовсім інший світ. Моя бабуся була наскільки забобонна, що до кінця життя не дозволяла мені ходити з розпущеним волоссям, бо з розпущеним волоссям ходять лише відьми. Але у Ірини Пап було зовсім інше життя. Вона вступила в Київський інститут кіноінженерів, зараз це один із факультетів КПІ. Після нього молоду спеціалістку направили в Москву працювати в студії кінохроніки. І там, коли почалась війна, її відправили в евакуацію ще кудись далі. І як тільки війна закінчується, Ірина одразу повертається назад до Києва у 1944-му. На початку 50-х вона зустрічає не менш знаного свого майбутнього чоловіка Бориса Градова. Це доволі романтична історія, бо їх обох відправили у відрядження в Ужгороді, вони працювали в сусідніх кімнатках і постійно виходили в один двір, і там вони і зустрілися. Борис був на 9 років старший, і він мав трохи інший стиль фотографії. Він більше знаний був тим, що він робить постановочні такі фото, а Ірина, навпаки, намагалася підловити справжній живий кадр, могла годинами стояти, вичікувати і шукати правильний кадр, і лише потім сфоткати. Тобто це такий більш репортажний стиль, аніж постановку пана Бориса. Борис був дуже відомий завдяки своїй роботі фотопортрет Гагаріна, який був майже скрізь. І завдяки тому, що він почав одним з перших використовувати аерозйомку. Це майже те ж саме, що ми з вами на дронах бачили до повномасштабки, але трошки інше. І Ірина також використовувала цю аерозйомку. Зараз ви бачите перед собою приклади її фото щойно реконструйованого Хрещатика. Адже коли була Друга світова війна і радянські війська використовували метод випаленої землі, вони знали, що німці скоро захоплять Київ, і вирішили просто його весь підірвати. Мінування почали ще влітку. Більшовики закладали вибухівку в під'їзди будинків, в усі радіо, телекомунікаційні станції, мости, телеграфи, поштамти, скрізь, скрізь, скрізь. Люди почали кипішувати і питати, а чого це нам якісь ящики заносять в підвал? Але НКВДісти казали, не переживайте, ми просто переховуємо наші склади в різні місця. І коли німці зайшли 19 вересня в Київ, почалися вибухи. Причому вони були абсолютно рандомні. Ніхто не знав, який будинок вибухне першим. І люди просто розгублено стояли на вулиці, почалася паніка, вибухає один дім, потім наступний. І так через кілька днів ще літо було дуже жарким, а будинки майже всі були дерев'яні, люди ще й зберігали дрова для опалювання в хатах. І тому пожежа могла не зупинитися і тривати тиждень. Сам центр Києва палав декілька днів без зупинок. Загасити пожежу було нічим, тому що пожежну техніку радянські війська вивезли при відступі. І пожежа десь 2 кілометри квадратні, 50 тисяч людей залишаються без домівки.
Вони починають так-сяк розміщуватися в покинутих будинках. І ось є такий спогад, що вибухи і вогонь за тиждень повністю знищили забудову Хрещатика від Бессарабської площі, теперішнього Майдану Незалежності, до вулиці Богдана Хмельницького. Згоріло все дощенту на вулиці Інститутській, по Ольгінській, Заньковецькій, Городецького, Лютеранській, Прорізній, Пушкінській. Загалом були неймовірно великі пошкодження. Потім, звісно ж, радянська влада сказала, що це все нацисти. Та це вони Київ то підірвали. Хоча це показує, як їм було байдуже росіянам, які відступали, на те, як будуть жити люди в окупованому Києві. Отакий сумний відступ. А тепер повертаємось до Бориса Градова. Як же він із Іриною Пап проводили цю аерозйомку? Раніше треба було отримати купу дозволів від КДБ, щоб просто злетіти над містом. Не можна було фотографувати мости, будівлі вокзалів. Зазвичай цим займалися газети, в яких вони публікувалися. Це теж такий прикольчик, що в Радянському Союзі на внутрішній ринок все робили такої собі якості, а на зовнішній, щоб показувати, який тут у нас класний Радянський Союз, все було високої якості. І був такий журнал «Супутник», який друкували на відміну від внутрішніх журналів на папері дуже гарної якості. Там були дуже високоякісні знімки. І от для цього журналу вони робили ці знімки, аерофотозйомки, але в Союзі купити його не можна було, це було лише для західної пропаганди. Сам Борис Градов на цьому фото знаходиться з краю. Це фото з 1960 року, коли вони вже були разом. Це фотокореспонденти на першотравневій демонстрації. Рідні та друзі сім'ї дуже люблять повторювати, що це була ідеальна пара, бо активна і напориста Ірина дуже гарно урівноважувала спокійного та мовчазного Бориса. Онучка згадує, що Градов був не рідним дідусем, бо перший чоловік Ірини завів собі нову сім'ю, поки та була в евакуації під час війни. А з Борисом разом вони прожили 35 років, аж до смерті. В сім'ї його називали Боб. Одного разу Боб, так його називали, відкрив двері бабусі повністю оголеним, бо він не знав, що бабуся прийшла з своєю онукою, здається. І ще він робив дуже класні колажі зі смішними фотками і підписами. І онучка згадує, що найкращі вітальні листівки робив саме дідусь Борис. І, як я сказала, Борис використовував більше таку фотопостановку, а Ірина Пап, навпаки, не використовувала техніку фотомонтажу, відшуковувала потрібні ракурси, щоб показати таке повсякденне життя і в Україні саме в момент часу, коли вона його знімає, і вона дуже велику увагу приділяла деталям.
З 1956 року Ірина Пап працювала в газеті «Известия». Це була якраз відлига, було незрозуміло, культ Сталіна ніби вже помер, але все одно є якась і ілюзія свободи, але і покарання за якісь незрозумілі дії. І саме тому багато фото могли не проходити цензуру, і треба було дуже чітко підбирати, що ти фотографуєш, щоб показувати успішне, щасливе, красиве життя Радянського Союзу. Радянський режим якраз активно будував житлові масиви, підкорював космос і дуже викликав такий оптимізм у громади. І насправді на багатьох фото навіть видно цей оптимізм, який панує у суспільстві. Можливо, він ілюзорний. В будинку «Слово», якщо ви подивитесь цей фільм, ви побачите, як Голодомор приховувався від жителів міст.
Я тут дитячий вірш написав, послухаєш?
Я психований!
Щоб ти здох.
Товарищ! Трактор в полі дир-дир-дир.
Поширювати інформацію було не можна, тому ця ілюзія свободи і щасливого життя і могла існувати в той час. Одна з коронних історій, яка чудово характеризує Ірину Пап, це те, що колись її відправила газета знімати в Інститут ядерних досліджень, чи якось так воно називається, і вона собі вибирала кадр, а потім без дозволу взяла і полізла прямо в ядерний реактор. Дозиметристи, чи як ці науковці називаються, вони просто були в шоці, хваталися за серце, тому що там же радіація, а вона просто вибрала, що кадр буде красивий саме звідти. Якось заради вдалого кадру вона провела цілий день під землею в метро. Якраз в 1960-му запускали київське метро, і її газета відправила сфоткати це. І вона ходить, катається, їздить скрізь, але не може знайти вдалий кадр. І от уже під кінець, коли вже пройшло дуже багато годин під землею, вона ловить кадр, коли працівники метрополітену в чистих таких от новеньких костюмчиках піднімаються вгору по ескалатору, і назустріч їм в іншому ескалаторі вниз спускаються такі робочі в своїх брудних костюмах замазаних. І саме цей кадр в результаті пішов в газету. Ви, мабуть, помітили, що я намагаюся не давати оцінку чи власну інтерпретацію віршам, про які ми говоримо, картинам чи фото, тому що в мене, по-перше, недостатньо експертності, по-друге, я думаю, ви самі зможете скласти власне враження, коли подивитеся. І ще мені дуже подобається думка філософині Сюзан Зонтаг, що інтерпретація – це помста інтелекту мистецтву. Тому все, що я можу, це ввести вас в контекст, пояснити, які відбувалися тоді події, які були настрої в суспільстві, дати якісь історичні факти, а свою власну думку ви складете самі. Мистецтво – це така дуже інтимна річ, і те, що подобається мені, може не подобатися вам, але Попри це, все одно варто знати про те, що є в нашій культурі, і цінувати це, поширювати і розповідати іншим, щоб Росії не вдавалося апропріювати, красти нашу культурну спадщину. Я нещодавно почула дуже класну думку по радіо, що якщо ви вб'єте наших людей, прийдуть інші, але якщо ви знищите нашу історію і культуру, то вже не буде кому повертатися. Це прям наша ціль, поки ми в тилу, популяризовувати нашу культуру і робити так, щоб майбутнє покоління розуміли, чому вони належать до цієї держави і чому це класно. Повертаємося до Ірини Пап. У 1971 році в неї з'являється нова пристрасть. Вона поступово відходить від самого фотографування, але починає навчати фотографії. По суті, це була така перша фотошкола у Радянському Союзі. У неї було дуже багато зв'язків з фотографами з усіх радянських країн, і тому вона мала змогу запрошувати постійно гостей, всі до неї дуже гарно ставилися, якихось експертів, які приїжджали і студентів навчали також. Ця школа існувала при Союзі журналістів України. Тоді якраз фотографів готували на дуже елементарному рівні, хіба що десь в ПТУ, і тому Ірина вирішила взятися за цю справу серйозно. Тому проводились лекції, майстер-класи іменитих художників, повноцінні портфоліо-рев'ю. І серед її учнів був такий студент Віктор Марущенко. Це зараз вже відомий фотограф. На жаль, оцифрованих фото Ірини Пап дуже мало зараз. І я зараз поясню, чому. Про це ми згадували на початку відео. Справа в тому, що всі фотографи, які працювали тоді у газетах, вони повинні були свої вихідники фотографій здавати до архіву кіно, фото, фонодокументів на Солом'янці. Але Ірина Пап хотіла зберегти для себе свої власні фотографії, тому вона відклала їх окремо в таку коробочку і залишила у себе на роботі. Але склалося так, що вона захворіла, потрапила в лікарню, а згодом і померла. І ці фотографії забутими валялись на роботі понад 10 років. А потім у 1991 році, розбираючи будівельне сміття, буквально в смітті, в цій фотолабораторії, Валерій Мілосердов знайшов коробку з негативами. Він спочатку не знав, що це за коробка, він почав їх розглядати, дивиться, а там в кожному конверті, акуратно підписаному, фото Фіделя Кастро, аерофотозйомка Києва, різні портрети, які могли б опинитися на звалищі. Виявилося, що це фото Ірини Пап. Він одразу зв'язався з її учнем, і вони вийшли на родичів і влаштували виставку її робіт. Один з її студентів з цієї фотошколи, Віктор Марущенко, який допомагав з розбором цього фотоархіва. Я вам зараз дам сюди його роботу, щоб ви оцінили схожість і відмінність між їхніми стилями, тому що він вважав, що у старшого покоління дуже багато такої якоїсь Постановки і несправжньості, і тому намагався у себе в фото трішки інакше це все показувати. Як він взагалі став фотографом? Він закінчив технікум радіоелектроніки, і щось в певний момент його дружина поїхала в Париж, привезла звідти речей, він ці речі продав і купив першу камеру «Практика». Він просто почув, що фотографи можуть весь день десь лазити, нічого не робити, зробити пару знімків, принести, і от їм вже заплатили зарплату. І йому здалося, що це дуже класна ідея працювати саме фотографом. І він тоді почав знімати своїх друзів, відомих музикантів, Ротару, Тріо Мареничів, різних акторів та актрис, або просто незнайомців у місті. Тому він каже, що його вибір професії визначила свобода дій, що він може піти на пляж, куди завгодно в робочий час. Він каже, що в той час в Україні було 4 таких класика. Це Микола Козловський, який працював в «Огоньке», це журнал місцевий. Яков Давидзон, який знімав ЦК, Борис Градов, який працював в журналі «Україна», і Ірина Пап, яка працювала в «Ізвєстіях». Він до них відчував дуже велику повагу, але водночас сказав, що от для того, щоб вони провели свою зйомку, вони прийдуть, домовляться заздалегідь, там будуть фотографувати якогось токаря, його відмиють, причешуть, поставлять красивого для кадру. А він називає себе зіпсованим поколінням Анрі Картьє-Бресоном. Це також такий фотограф, який у Франції був, він буквально на там років 10, здається, старший за Ірину Пап. І після війни він заснував разом з іншими фотографами таке об'єднання фоторепортерів Magnum Photos у Нью-Йорку, яке існує досі, воно дуже круте, потрапити туди вважається суперпрестижним. І оцей Анрі Картьє-Бресон казав: фотографія сама по собі мене не цікавить, я просто хочу захопити шматочок реальності. Я не хочу нічого доводити, нічого підкреслювати. Речі і люди говорять самі за себе. Я не займаюся кухнею. Робота в лабораторії або студії викликає в мене нудоту. Ненавиджу маніпулювати ні під час зйомки, ні після, у темній кімнаті. Гарне око завжди помітить такі маніпуляції. Єдиний момент творчості – це 1/25 доля секунди, коли клацає затвор. У камері миготить світло і рух зупиняється. То у Марущенка було трошки інше уявлення про те, якою має бути фотографія. Ну, це нормально, коли молодше покоління відрізняється від старшого. Це така еволюція. В інтерв'ю журналу «Фокус» Марущенко розповідає, що він якось зі своєю колегою з совєтської культури поїхали на Чорнобильську атомну станцію буквально в перші дні після аварії, 8-9 травня. І тоді ще не було зони, ніякого контролю, всіх, кого хочеш, пускали. І вони під'їхали під самий реактор. І потім вирушили в дитячий лагерь, бо туди якраз евакуювали всю зміну четвертого блоку, десь 100 людей. Всім цим людям, які отруїлися і їх евакуювали, можна було приходити до ларька місцевого, і там кожному видавали чекушку в день і келих вина. І тут Віктор дістає камеру, хоче сфоткати, що відбувається, але Це був такий дуже сумний момент, бо всі розуміли, що ці рятівники чи працівники реактора, вони отримали дуже велику дозу радіації, яка доля їх чекає, що вони скоро всі помруть. І один із чоловіків просто сказав: не треба. І він засунув камеру назад. Віктор Марущенко зізнається, що таки дуже шкодує, що послухався і не зняв той кадр. Хоча передати всю цю фантастичну і абсурдну водночас ситуацію було б навіть складно і за допомогою камери також. Тому він каже, що за все своє життя він знімав лише дві теми. Одна з них – це Чорнобиль, і інша – шахтьорські копанки або копанки, я не знаю. Третю тему він не зміг винайти для себе і тому почав навчати фотографії і також відкрив власну школу. У 1990 році Єлисейський музей фотографії придбав 100 робіт Віктора Марущенка за 30 тисяч доларів. А в 2019-му фотограф отримав нагороду за вклад у фотографію від Укрсучфото. Помер у 2020 році у віці 74 років. Про родину Ірини Пап і Бориса Градова Віктор згадував так. Ці люди були фанатами своєї справи, які весь час у пошуку, їх ніколи не цікавило матеріальне. Борис, наприклад, харчувався завжди в найпростіших їдальнях. Побуту уваги не приділяли і постійно говорили лише про роботу та фотографію. Коли ми познайомилися з Градовим і я запитав його по батькові, він відповів: у фотографа по батькові немає. Марущенко казав про Ірину Пап, що Ірина була чесною фотографкою. Просто в ті часи все проходило через фільтри, і знімки перетворювалися на щось зовсім інше. Віктор згадує Ірину як дуже пробивну, фонтан енергії, невелику на зріст, але яка могла б перевернути гори. І для неї буквально ніколи не було якихось нездійсненних задач. Віктор каже, що вона була чесною фотографкою. Просто в ті часи все проходило дуже багато фільтрів, і її знімки перетворювалися на щось зовсім інше. Дуже дякую, що подивилися цей випуск. Підтримуйте український YouTube, донатьте на ЗСУ, дізнавайтесь більше про українську культуру. А якщо вас щось цікавить, то пишіть в коментарях.